Додаємо в борошно чайну ложку солі. Всього на пів кілограма борошна нам потрібно 1 грам. Це ми заливаємо простою водою кімнатної температури. Додаємо трошки олії. Так, накрили плівкою і на 15-16 годин в холодильник.
Всім привіт, мої любі! Хто не підписався ще на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Ми вчора з вами на ніч замісили тісто. Воно ферментувалося 17 годин. Це найкраще, що можна для неї зробити.
Беремо томати, які вам подобаються, робимо такі надрізи. Заливаємо це все окріпом. Нам для соусу знадобиться один зубчик часничку.
Малосольний огірок, буквально 4 ломтика бекону, улюблена ковбаса моєї донечки брауншвейська, зелені оливки, у мене сулугуні. Натираємо на терці.
Знімаємо цю шкірку зовсім без вагань і без зусиль. Немає блендера, перегоніть через м'ясорубку. Часничок, дрібку солі, дрібку цукру, солодкої паприки, чорний перчик за смаком, прованські трави за смаком. Або сік лимону, або сік лайму.
Ставимо на вогонь закипати.
Пів чайної ложки кукурудзяного крохмалю. Хвилинки 4-5 проварили і вимикаємо. Сметану, яку ви полюбляєте.
Не дуже червоний, тому що помідор був жовтий і рожевий. Поставте духовку на свій максимум. Вгору вниз, максимум здебільшого у всіх 250 градусів. Змащуємо руки олією. Більше ми тісто ні в якому разі не мнемо.
Так як в мене немає лопатки для Івасика Телес, трошки його збризну олією і починаю розтягувати. Тісто на піцу ні в якому разі скалкою не розкатують. Такий вершковий сир, мені подобається додавати його до піци. Треба такий, що добре-добре плавить. Я собі в піцу додам відварну яловичину. Дуже класний варіант. Оливки, малосольний огірочок. В чотирьох містах наш бекон. Я додаю сюди не свіжу цибульку, а ось таку сушену.
На 20 хвилин. Все, з Богом. Ще натерла буквально 50 грам сиру, тому що мені його завжди мало. Зараз трошечки охолоне і будемо дегустувати. Хрустке тісто.
Любі мої, приготуйте, ви не пошкодуєте, скажете мені велике дякую. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене. До нових зустрічей!